В умовах війни досить важливим є своєчасне надання гуманітарної допомоги населенню. Особливо це стосується незахищених верств населення, людей похилого віку з інвалідністю чи вимушено переміщених осіб. Благодійні організації та волонтери намагаються задовільнити потреби простих українців, більшість з яких перебуває зараз у скрутному становищі. Зокрема, нещодавно у Покровську мешканці змогли отримати гігієнічні набори.
Громадська організація «Гідність Донбасу» видає благодійну гуманітарну допомогу у вигляді урологічних прокладок, памперси для дорослих, ліки, засіб дезінфекції та солодощі. Категорії, які зможуть отримати цю гуманітарну допомогу, це люди з інвалідністю першої, другої групи В П О, які мешкають у Покровській громаді, та люди, люди з інвалідністю першої, другої групи, які проживають, мешкають у Покровській громаді.
Люди розповідали, наскільки їм наразі важко виживати та наскільки ця допомога важлива для кожного з них.
У меня дети умерли, у меня было два сына, оба умерли. Это помощь для меня. У меня онкология. И очень вот такая вот помощь. Я такая довольна, что вот это дают. Я вообще не знаю, у меня радость.
Нам главное памперсы сейчас, потому что мы лежачие, мы из Соледара.
Так как у меня ребенок инвалид, это очень существенная помощь. Ну, без вот этой помощи гигиена, влажные салфетки, продуктовые, даже те же вещи у нас они ценятся.
Нам, во-первых, помощь очень-очень э, нам полезна и очень нам нужна для сына инвалида второй группы. С такой маленькой пенсией, что у меня, что у сына, она нам очень нужна и полезна. Так что я очень благодарна всем, кто это нам такое дает добро.
Кожна людина, яка отримує гуманітарну допомогу, уходить зі словами вдячності, адже для них це шанс вижити в реаліях сьогодення.